Життя на передовій. Дебальцевський напрямок, де вже тиждень ситуація стабільно напружена. Це не тільки зруйноване обстрілами місто, а й кілька населених пунктів довкола. Позиції військових з трьох боків оточені бойовиками. Про життя на передовій та службу у напівоточенні далі у сюжеті.
Район Дебальцевого на карті АТО схожий на велику краплю на лінії фронту. Оточені з трьох боків бойовиками, українські війська утримують свої позиції. Потрапити у місто можна лише через вузьке горло, постійно обстрілюване артилерією і градами сепаратистів. А в останні дні тут активізувалися російські спецпризначенці. Лінія фронту постійно змінюється, кажуть бійці, а в підрозділах не вистачає техніки і озброєння. Найбільш необхідні міномети і нові БТРи, бо ті, що є, не опалюються, а часто і не заводяться.
Я не думаю, что она будет спокойной. С учетом того, что за последние дни их, скажем так, они активизировались, и поэтому я не думаю, что оно будет спокойно. Пока, на самом деле, если там была договоренность в Минске об отводе войск, и пока не будет разграничительной зоны, то есть спокойствия не будет.
До того, що доведеться зимувати в окопах, бійці вже готові. І більше непокоїться про цивільне населення. Сусідній Вуглегірськ живе без опалення і практично без води, транспорту, аптек та з порожніми полицями магазинів. Та й купувати продукти нема за що, пенсій і зарплат не платять. У школах забиті вікна, працює одна, і діти приходять лише отримати завдання.
Гуманитарку трошки давали, мы то на той крупе, там кто картошку даст, кого огороды свои, так и живем.
А гуманитарку хорошую дают, нет?
А тушенки ни разу не получили. Давали тушенку, говорили, тушенка есть. Тушенку ни разу не давали нам. Вот, ну, сгущенки получали там, и то через раз, через два.
А кто раздает гуманитарку?
Ну, нам
Ну, то нам солдаты давали.
Військові постачальники приїздять нерегулярно, до блокпостів ДНР лише 4 кілометри. Бійці розповідають, спочатку місцеві жителі вечорами навіть боялися світло вмикати, бо коли були окуповані терористами, щодня чули байки про карателів і хунту.
Сейчас спокойно.
Спокойно.
Более уже успокоились, улыбаются, я же говорю, здороваются к нам. Они довольны, даже говорят, что спасибо, что вы пришли. Ну и помогаем же, конечно, потому что населения денег нет. Есть деньги, бываем, даем деньги даже людям. Или покупаем там продукты, делимся. В основном дети.
Водночас жителі Дебальцевого продовжують дивитися російське телебачення та їздити на велосипедах до родичів у так звану ДНР. І невідомо, чи будуть на боці армії, якщо проросійські сили підуть в атаку. Але бійці запевняють, готові захищати позиції до останнього.
Вот.
Армия перезимует. Если Вот так посмотреть на этих солдат, вот этих всех ребят, я знаю, что они будут стоять до конца.
Оружие.
Если так будут стоять наши депутаты и держаться за этих ребят, не прятаться за их спины, мы выиграем эту войну. Нас не испугают вот эти все там русские войска, мы стоим на своей земле.
Втім, на одному патріотизмі ворога не переможеш, кажуть бійці, і чекають на нову техніку, зброю і підкріплення. Анастасія Бобкова, ТVi.